Перш за все, вітаю тебе із нічиєю. Непогана гра, непоганий е, рахунок. Твій коментар по грі.
Е, дякую. Ну, гра була важка. Е, ми знали, що «Шахтар» дуже організована команда і будуть пресингувати. Е, пропустили першими, але, ну, можна сказати, не здалися. Продовжили грати, зрівняли і навіть вийшли уперед. Е, але трошки сумно, що не змогли втримати переможний результат.
Здалося, що коли рахунок став два один на нашу користь, саме в це не повірили. Можливо, притиснулись до власних воріт.
Е, ну, це перш за все заслуга «Шахтаря», бо вони почали грати ще більш агресивніше у обороні, почали пресингувати. Так, е, після того, як повели в рахунку, було ще складніше грати.
Капітанська пов'язка на гру. Дала впевненості вона?
Е, якщо чесно, намагався про неї не думати. Виходив як на, на звичайну гру, як і виходив, щоб не, не було ще більш е, сказати, да, нап- напруження е, психологічного, тому намагався про це не думати.
Напруження, так? Останнє питання. Попереду Олександрія. Можна, чи можна на цьому етапі вже назвати цю зустріч за шість очок, чи все ж таки ні, на твою думку?
М, ну, на мою думку, я вважаю, що, скоріш за все, так. І ця гра була дуже важлива з точки зору турнірного становища. І наступна гра з Олександрією також буде надважкою.